Чому тут кияни?
Де ваша активність?
Правильно, при чому тут кияни, коли в депутата від удару є Кличко? Хай Кличко вийде на трибуну, ляже, закриє її своєю груддю і скаже, що я не піду звідси, стоятиму там 12 раундів, поки не доб'ємося результату. Але ж Кличко цього не робить, бо Кличко ухопив зірку з неба, йому там навіють, що він майбутній президент. Який він нахрін президент? З нього такий президент, як з мене балерина. Янукович розумніший, ніж Кличко. Хай Кличко перед тим, як іде в президенти, розкаже, яку він книжку прочитав, скільки буде дважди два. Він же в школі не вчився. Янукович не вчився, бо в тюрмі сидів. Кличко не вчився, бо його по голові в цей час били. Тобто різниці між ними ніякої, насправді. Але ж, бачите, кажуть президент, президент. Тому Кличку вибори в Києві не треба, бо він в президенти зібрався. Та хай він хоч якоюсь хурхуяловкою покерує чи бояркою, а потім іде в президенти. Людина тричі програвала вибори мера Києва. Тричі! Який президент? При всій повазі до Кличка. Як спортсмен, нема питань. Людина талановита і великий спортсмен. Великий. Таких, я думаю, раз на 1000 років в Україні народжується.
Але ж окрім Кличка,